Представник, який тільки показує нам то, що є і що хочуть придбати.
І так далі.
Майно.
Ділянку купили. Далі. Тепер розказуйте нам за майно. Було оголошено торги. Ви взяли в оренду на п'ять років, буквально два місяці тому. Так? Ну ж ви доповідач питання, я не буду замість вас розказувати. Розказуйте нам про об'єкт.
Ну, то ви бачите, ви ліпше знаєте. Є представник, вам розкаже.
Ну то це, ну, це не підготовка питання. Я хочу людину, яка компетентна, щоб мені розказала повністю по всіх документах.
Е, Є представник, і все розкаже. На аукціоні вони е, на конкурсній основі взяли в оренду.
Так, в травні двадцять п'ятого року, тобто чотири місяці тому, уклали договір оренди на п'ять років, правильно?
Потім
Так.
так.
Так. І що далі? Потім сесія вам надала дозвіл на поліпшення. І ви нагадали, що то можна купити без аукціону. Хоч е, першочергово ви йшли і усвідомлювали, що ви йдете на оренду, але вирішили за півдурно придбати е, це майно.
Чому за півдурно? Є оцінка. Буде оцінка.
Ну, на мою думку, вона не відповідає дійсності. Я вважаю, що це майно коштує три мільйони гривень, а може п'ять, може десять.
Може, двадцять.
Е, та оцінка не...
Ну, а хто оцінку робить?
Куди вона тут для землі?
Е, оцінку, хто робить, той, з ким домовляться.
Ні, ні, ну як, з- як з ким домовляться?
Добре, відкривайте майно, я хочу глянути, що ви там поліпшили.
Це просто приміщення, е, яке, ну, землі немає.
Я знаю за те приміщення краще, ніж ви, але я хочу подивитися, що ви покращили. Це двадцять сім.
Ні, це двадцять дев'ять.
Ні, адреса двадцять дев'ять.
Львівська двадцять дев'ять.
Це Львівська двадцять дев'ять.
Ну, заходимо.
То оці вікна, підвіконнички.
Вікна, двері, підвіконники, відливи, знизу також двері.
Угу. І це ви вважаєте поліпшення, яке не можна, яке є невід'ємною частиною, так?
Так.
Я сфотографую. Що можна відійдіть, щоб я вас
Прошу. Ще знизу відкрито.
Влізли мені в кадр, вибачайте.
Воно вже як осталося не, не це, то вже всі вікна, двері, все було б.
А.
Все було повибивали.
Що ви показати? Ну, просто.
Там є фотографії, що було до того.
Так. Воно як остається не цей, то то.
Тоже собі закрию.
Земля вся
Були з
Ну, там все
Ага.
Він він
тільки але обережно.
Ну, я, то мені тут той, то хіба Наталя скаже. Ні, просто міська рада знала, що люди хочуть викупити, що порушується аукціонні питання ціни, підписала фіктивний форму договір оренди.
Львівська двадцять сім.
Що на два місяці діє.
На конкурсній основі
Правильно, договір оренди на п'ять років. Пройшло три місяці, і що далі стало?
Да, а що не
Отже, то їхнє право там
без вікон, без вікон, без, без дверей. У них є право написати,
там вікна
А, я тут був, коли
а наші
двері були.
ще тут стрілка працювала.
туди таке.
Дивіться, я вам так скажу.
Угу. Чоботи
То, що ви зараз бачите, зараз все закрито.
Так. Я не знаю, що щось тут чи проводить.
То, що було до того, це е, тобто вільний дохід всередину. Е, я вам просто показав, що там було.
Я бачила фотографії на аукціоні.
І що хлопці, ні, і що хлопці звідти виносили, особливо знизу. Це ну, не, не приміщення, а туалет. Фактично, і там так само.
У нас любе приміщення стає без, без, без господаря, без нікого, воно зразу стає.
Зразу так і робить.
Це вже, щоб ви розуміли, е, вже два рази тут же теж ходили, хотіли вікна бити, ну я так попав, що тут людей не було. Тут же оці кап...
Добре, і в мене до вас просте питання. Ви ж власники ділянки. Чому ви не йшли зразу на продаж? Ви казали, виставляєте на аукціон, купляємо, тому що ви хотіли зекономити пару мільйонів гривень.
Алло.
І вам це вдалося, але ну, будемо бачити, чим це все закінчиться.
Е, ну, у вас є своя думка, ну, у нас є своя думка.
Звичайно, в мене є. Я знаю, скільки коштує таке майно на першій лінії Софіївської праці.
Ні, на які?
Точно не та ціна, що там написано. І точно на аукціоні можна взяти набагато
Завтра на
Що можна, як там немає землі?
разів більше.
Що можна? Це просто...
Як це немає? У нас земельна ділянка, що одна, що
продаж.
Як...
друга виділена. Є кадастровий номер. Як це немає?
Ні, я маю на увазі, що біля цього приміщення
Завтра не
Маленька.
кругом є, от скажіть.
П'ятницю точно не буду взагалі в районі.
Тротуарну доріжку поставити.
Для торгової точки хватає і одного метра перед нею.
Чого е...
Тут ви, ви поза
А вон є торгова точка.
Біля п'ятої ще не
браму вам також допомогли.
Ольга Анатоліївна, подивіться, ось торгова точка є.
Так, зараз ми виїзні нараді.
Скільки років вона вже стоїть?
Так.
От купити собі пана щось.
Пана Шуста.
Так, він ж є телефон, продає його.
Е, нам достатньо
Ну, я бачу, що ні, ви хочете зі всіх боків закупити. Ви взяли тут один і три гектара, але вам мало що.
Ні, ну це, е, ні, ні, ну це погано для міста?
Це дешево для мене. Я не сказала, що це погано.
Що?
Я за продаж комунального майна, але виключно відповідно до статті п'ятнадцять.
Ну, ну, е, як зробили оцінку цього приміщення?
Для того це є об'єкт малої приватизації, і він, відповідно до статті п'ятнадцятої закону про державну реєстрацію комунального і державного майна, продається через відкриті торги.
Це навіть не в продаж. Ну, звичайно.
Берете участь, як там крім вас такого не буде, все купляєте.
Та нема питань, тільки хто купить. От воно би ще стояло років з тридцять, поки воно не забрало.
Ну ви, ви ж за ділянку заплатили шістнадцять мільйонів.
І це погано?
Ні, це супер, але тому що це був аукціон.
Но. Прошу?
Через те, що був аукціон і були у вас конкуренти.
Добре, е, кому заважало приймати участь в аукціоні під оренду?
Тож нікому, тож я кажу і тому пояснюю, що для бюджету завжди вигідніший і спокон віків так буде виключно аукціон, тому що завжди є двоє, троє потенційних учасників, наганяють ціну і місто получає, не пече, у вас є оренда на п'ять років, користуйтесь, будь ласка.
Ну, а хто?
Ну, воно що не дати йому завалитися, що воно, ну, якщо не використовують.
Так люди взяли в оренду, Вік.
Так вони взяли в оренду,
Оренду мають п'ять років.
Ну, два місяці тому, не я взяла, люди взяли.
ну, і що вони будуть в нього вкладати? Добре,
п'ять років
Вони ж
Не,
але вони не будуть в нього
мають
не,
розуміли, на що
використовувати.
побудоване
не два
йдуть.
так вкладатися, як е, вкладаєшся в своє, якщо у вас такий якийсь план, що ви будете робити на тій ділянці.
місяці тому.
Бо зараз тут, ну, запустіння. А тут, я розумію, асфальт був під низом, воно вже так травою поросло, що то його ще дістати треба буде.
Коли е, йшла мова,
То, відповідно, якщо
Не
пам'ятаєте,
вам...
розумію суть питання.
Ні, я просто не так само, як з попереднім об'єктом. Там є договір оренди на десять років. Якщо е, відтягувати це все діло, що може колись на аукціоні заробимо більше грошей, то це через десять років, тому що поки там оренда закінчиться. Так само і тут оренда ще на п'ять років.
Ну,
Ну, тобто, зараз місто точно нічого не виграє.
Віка, два місяці, три місяці тому люди взяли в оренду. Вони ж розуміли, на що йшли?
Ну, але місто зараз нічого не виграє, розумієш?
Вони йшли, щоб уникнути аукціону.
І найближчі п'ять років теж нічого не виграє.
Міська рада провернула схему.
Віктор Іванович, то, щоб уникнути чи уникнути, то вже наші
Ну,
Ні, ні, я вам просто...
домисли, вони взяли приміщення.
Так.
Це ж, це ж...
Тобто брали приміщення, бачили, що брали. Очі бачили, що брали і в якому стані воно було, для яких цілей призначено.
Там порушена процедура оголошення, я не знайшла ні на сайті інформацію про даний аукціон, так що то все буде переглядати.
не знаю. У нас все, що продається, все прозоро.
От поки будемо їдати, знайдеш мені, будь ласка, знайдете, Вікторія, два аукціони двадцять сім. Ну ви ж в нас оприлюднюєте інформацію, що всі торги.
Так, і оприлюднюється на цих е, сайтах, на сайтах, де аукціони проводять.
На сайті міської ради. Ні на сайті міської ради, ні на сторінці міської ради. Було тихо, що все зроблено, за п'ять днів оголосили, прийшли, підписали, ви приховали свої дані, все тихо, ша.
Ну, як але все, все, у нас є все по процедурі.
Які дані прокурора? Що?
Е, ну всі на аукціоні ви відмітили галочку, де залишатись
Ну, і головне, що розказувати, що те, що
Добре, ви почули всіх думку.
конфіденційному. Немає ні договору оприлюдненого, не видно, він прихований, ні учасника, все сховано, і тут через два місяці приходять і кажуть, та
Ідемо далі.
Ні, ні, ну то так зараз так передбачено воєнний воєнний стан.
ні. Ну, ви ж не процедура інакше не буде.
Все робилося згідно чинного законодавства.
Так аукціон відбувся автоматично.
Як і всі.
Взагалі.
Ну, ви були єдиним учасником, я
І зараз так всі так говорять.
Ну, так це ж не наша вина, ну.
так розумію.
Аукціон так є.
Все, я ж вам кажу, користуйтесь п'ять років, так як ви і домовились по договору.
Добре, всі ми почули, всі зрозуміли.
Добре, оглянули.
Так, кожен має власну
Ні, ну
Е, Тепер,
думку.
ми будемо дивитись на покращення Львівська двадцять
так.
Е, так, двері ви.
сім. В загальному я, в загальному я вам поясню, що тут робили. Зараз піднімемося на другий поверх, там робили штукатурні роботи. В загальному мінялись всі склопакети, бо все було повністю побито. Так само по дверях, це все мінялось.
Так.
І ну, те саме, що там було. Ходіть.
На другий поверх бажано не йти, бо поручнів немає, щоб часом ніхто не звалився.
<clears throat> Я підстрахую.
Та чого?
Ви хочете сказати, що ці вікна, двері, оце двері нові?
Е, ні, ви, ви ж не чуєте мене.
Вони були.
Тут міняли склопакети і дверні таблі. Тобто ця не мінялася, ця мінялася.
Ну, то це копійки. На яку суму ви там написали поліпшення?
Від загальної е, оцінки там в районі тридцяти відсотків.
Ага, ви так. Ясно. Ну, документи на поліпшення у вас там є, що поміняли пакети. Мені документи.
Все, все.
Ти записуєш зразу ремонт?
Там також в цьому приміщенні також всі склопакети міняли. В цьому приміщенні.
Тут навіть були, що стіну розбили, щоб залазити сюди. Все тут було.
Добре, прошу членів комісії підійти, проголосуємо підняттям рук.
За кожне окремо.
За кожне окремо.
А хто там? Фіксувати треба чи? Чи на відео?
Хто за відео зафіксовано, буде складено акт, протокол, так. Потім розпишемося після перед сесією і буде долучено до основної комісії. Так, по першому приміщенню, яке знаходиться на Івана Франка, хто як думає, надати, не надати, чи висуваємо його на сесію і там далі для голосування, так як було написано в програмі.
Ну, комісія ми ж були розглянули, значить маємо прийняти рішення.
Так. Тобто,
Я проти надання.
хто проти? Хто за, хто утримався?
Ні, почекайте, почекайте.
Один проти, так?
Зараз спочатку голова говорить.
Зафіксувати.
Один проти. Всі решта, хто за?
Чотири.
Чотири за. Один проти, значить. По другому приміщенню на Львівська. Так, вулиця у нас?
Це, це Львівська двадцять сім, це Львівська двадцять дев'ять.
сім, а там Львівська двадцять дев'ять.
Окремо.
Львівська двадцять сім, Львівська двадцять дев'ять.
Давайте, були на двадцять дев'ять, давайте двадцять дев'ять. Що пішло і та, якби про- на сесію на розгляд питання.
Один проти. Все.
Один проти, чотири за. Так? Аналогічно по двадцять сім, так?
Один проти. За.
Чотири за. Розглянемо питання на сесії.